Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Жодних нових війн під час мого президентства. Я маю намір зупинити всі конфлікти, заявив Дональд Трамп після перемоги на виборах у США. Наш курс розвернеться на сто вісімдесят градусів. Ми це зробимо скрізь у всіх сферах, і це буде час, коли американці повернуть собі контроль у своїй країні. У нас нафти більше, ніж у Саудівської Аравії та Росії. Ну що ж, настав час писати план перемоги не для союзників, а для себе, пише Сергій Марченко. Далі мовою оригіналу. На мою думку, Трамп не катастрофа, але враховуючи його непередбачуваність, сподіватися варто в першу чергу на свої сили. Всі плани перемоги, які починаються із слів «дайте нам томагавки» або «закрийте небо», можна сміливо викинути на смітник. Це раніше американські партнери були для декого погані, бо давали мало зброї безкоштовно. Тепер це нарешті закінчиться, і за зброю треба буде платити. Хочете Петріот, будь ласка, сорок мільярдів гривень, він ваш. Хочете для нього пару десятків ракет, ще пару мільярдів, будь ласка. В таких умовах розраховувати варто тільки на себе. До речі, розраховувати на себе – це не мобілізувати жінок, а придумати щось розумніше, бо тупо закидати окупантів м'ясом не вийде, їх банально більше. Нам треба план перемоги, в якому перемагає вся країна, а не вузенький прошарок активістів, які витягли на собі два майдани, а то третій рік тягнуть велику війну. Трамп не вирок, Трамп – нагадування українців, як влаштований світ. В реальному світі ніхто не буде воювати за нас, тому що ми такі хоробрі хочемо в Є С. Часи Байден дай ППО закінчилися. Дуже хочеться сподіватися, що держава Україна готова до цього і план перемоги для нас самих є у нас десь. Висловлювання Трампа про війну в Україні. Однак після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну республіканець змінив своє ставлення до дій Путіна і Росії загалом. У своїх публічних виступах, коли Трамп говорив про Україну, колишній президент США підкреслював, що великої війни між країнами не було б, якби він продовжував очолювати Білий дім. Крім того, на одному із мітингів Трамп звинуватив демократів Джо Байдена, Камалу Гарріс у тому, що через їхнє рішення України більше не існує. Також від американського політика неодноразово лунала фраза про те, що в разі перемоги на виборах США він зможе врегулювати конфлікт за двадцять чотири години. Щодо того моменту, як стане президентом після інавгурації. При цьому Трамп ніколи не уточнював, як саме він це планує зробити. Водночас на дебатах із президентом США Джо Байденом Трамп говорив, що не вважає прийнятними умови Путіна щодо миру. Також республіканець заявляв, що в розмові з Путіним нібито погрожував ударом по Москві, якщо Росія піде на Україну. Сам Путін зазначив, що не пам'ятає такої розмови. На окрему увагу заслуговують згадки Трампа про роль Сполучених Штатів в підтримці Києва. Як сам республіканець, так і його союзники в минулому були незадоволені тим, скільки США витрачають на допомогу Україні. Натомість вони стверджували, що європейські країни повинні взяти на себе більшу частину цього тягаря. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.